Доброго дня! Я Yanina Danish, психотерапевт, тренер. А зараз я живу в Празі, я українка, але в зв'язку з війною переїхала в Чехію. І тут в Чехії займаюсь тим, чим я займалася в Україні. Консультую, практикую, навчаю. І частина моєї діяльності – це допомога дітям і допомога батькам в школі. У мене є частина роботи, яку саме я роблю а, в школі. І мене надихнуло на запис цих відео, на створення цього каналу саме розмова з дітьми, розмова з батьками і розуміння, що питань щодо виховання, щодо стану наших дітей дуже багато, і е, є дуже багато подібних питань. І є питання, котрі просто можна закрити за рахунок розуміння. Тому саме цей, цей подкаст, да, це, ця серія цих відео, вони будуть така, такі мати просвітительську функцію для того, щоб ви, як батьки, могли спертися на це і якось зробити своє життя своїм, своєю дитиною трошечки легше емоційно, морально, щоб ви могли витримати цей період. Хто захоче поїхати в Україну, змогли дотерпіти до того моменту, коли ви зможете поїхати, а ті, хто хочуть залишитись, щоб могли спертися на якісь, знайшли ці опори і далі, далі могли адаптуватися, щоб дитина могла навчатися і потім знайшла собі або далі навчатися, там, отримати освіту вищу, або знайти якусь роботу, котра задовольнить і бажання батьків, і бажання дитини. Тому саме це відео, перше відео, я хочу присвятити батьківському ресурсу. А з чим я зараз стикаюсь? Я стикаюсь з тим, що батьки, мами, вони дуже заклопотані, да? І весь час, майже весь час вони працюють, тому що ситуація справді важка і е, треба закривати багато питань. І е, це питання житла, це питання податків, це питання емоційного, ну, вигорання, да, як матері. І е, частіше за все не вистачає ресурсу саме на стосунки, на стосунки з собою і на стосунки з дитиною. Про стосунки з дитиною я буду трошки пізніше пояснювати в інших відео. А сьогодні мені хочеться проговорити про ваші стосунки з собою. І перш ніж ви будете е, мати ідею говорити зі своєю дитиною, ви повинні знати таку річ. Для того, щоб дитина була спокійна, щоб вона відчувала, що її розуміють, що її люблять, треба всього-навсього маленькій дитині, котра зовсім малесенька, да, там такий, ну, котра вже більш-менш вміє розмовляти, да, від трьох, чотирьох, п'ять, п'ять, п'ятирічній дитині потрібна мама десь п'ятнадцять хвилин в день. Тотального контакту. п'ятнадцять хвилин в день тотального контакту. І ви повинні зрозуміти, що таке тотальний контакт. Коли мама повністю для дитини, що б там не відбувалося, да? Але вона дає цей контакт стільки, скільки дитині треба. І все, дитина наїдається, бо дитина відчуває, що мама її бачить, мама її чує, мама тут, і все, мама більше не нуж-, не потрібна. Коли дитина підростає, десь там шкільного віку, потім підліток, ця, цей час, в принципі, не змінюється, але змінюється регулярність. Тобто не кожного дня, да? А, наприклад, там, для підлітка досить два-три рази на тиждень, щоб мама дала цей тотальний контакт. Почула, побула, якось, ну, поконтактувала. Да? Для більш молодших дітей, там, молодших школярів, їм, в принципі, десять хвилин може в день, а іноді більш три-чотири або п'ять разів на, на тиждень, саме тоді, коли дитина ходить в школу. Вот. І цього їм вистачає. Тобто ви повинні зрозуміти, що дитина не може забирати ваш час весь. Так? Дитині треба виділяти оцей момент. І якщо ви навчитесь виділяти ці п'ятнадцять хвилин, то ваш контакт з дитиною точно зміниться, і ви будете довіряти своїй дитині, і ви будете довіряти собі як матері. Але щоб мама могла дати дитині цей тотальний контакт, вони, вона повинна мати ресурс. І перш за все, це фізичний, тілесний ресурс. Тобто, якщо мама не виспана, якщо мама фізично, саме фізично втомлена, то вона не зможе дати дитині, бо в неї не вистачить. Вона хоче відпочити, і дитина буде для неї як е, ще одна робота. І в неї не буде хватати терпіння на те, щоб вислухати дитину і нормально відреагувати. Вона почне кричати, вона почне там, ну, якось відштовхувати, да, бо не можу, я не, мене, мені не вистачає свого ресурсу фізичного. Тому е, ви повинні Зрозуміти, як вам треба вибудувати графік, баланс, відпочинок а, і робота. Насправді це така велика тема, ми можемо про це говорити, бо у нас немає в Україні культури відпочинку, у нас є культура роботи. Якщо ми кажемо про е, західні країни, Німеччина, Чехія, там, не знаю, інші країни, да? Там чітко є, година скінчилась, все, я роботу закінчив. Субота, неділя – це вихідні, а ми переносимо роботу додому. Ми про це постійно думаємо. Ми не вміємо відпочивати ментально, ми не вміємо відпочивати емоційно і ми не вміємо відпочивати фізично. Тому треба цьому вчитися. Якщо вам потрібні якісь техніки, я можу викладати і пишіть мені про це для того, щоб мама була виспана. Також треба робити якісь фізичні, наприклад, релакс, якісь речі. Да? Наприклад, перед сном можна зробити однохвилинну вправу. Дуже сильно напружити тіло, якщо ви втомлені і не можете заснути, бо коли ми втомлені, ми можемо або швидко виключатися, або взагалі не можемо дуже багато засну, довго заснути. Зжимати своє тіло сильно-сильно і потім розслабити. Ще раз зжати сильно-сильно своє тіло і ще раз розслабити. І ще раз сильно-сильно хвилину півтори потримати і розслабитись. Після трьох раз таких, такої вправи ви почу-, будете почуватися себе краще. І такі вправи треба набирати, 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 щоб у вас був такий, знаєте, загашничок, що мені робити, якщо я відчуваю себе погано. Також я рекомендую пити багато води, особливо гарячої, бо гаряча вода, вона виводить з тіла кортизол. А кортизол – це гормон стресу, котрий у нас, якщо його забагато, він нам потрібен для того, щоб справлятися з адреналіном, котрий у нас піднімається, да, заспокоювати трохи нас і мотивувати. Але коли його надлишок, то ми лягаємо у ліжко і не можемо піднятися. Тому наші діти лежать і не можуть піднятися. Да? Тому ви не можете вранці проснутися, до дуже забагато кортизолу. Тому гаряча вода, постійно пиття цієї гарячої, просто гарячої води і бігати в туалет через нирки буде виводити надлишок кортизолу. Це такі прості речі. Я взагалі не люблю складних речей, я зазвичай даю дуже прості речі для ті, котрі реально виконати. Ще що? Звісно, там відкривати вікна, намагатися пройтись. Да? Наприклад, ви йдете додому, Спробуйте свою дорогу додому трошки уповільнитись. Не бігти додому скоріш, да? А дайте собі плюс десять хвилин, не треба багато, просто десять хвилин. Від метро дійти, наприклад, додому, чи від потяга дойти додому, там, чи чим ви їдете транспортом, да? Повільно подивитися вверх, подивитися на небо, подивитися на дерева, подивитися на вікна, побачити ще інше життя після роботи. Да? Неважливо, чи це ніч, ви повертаєтесь вночі додому, чи ви вранці повертаєтесь додому, чи просто вдень, просто роздивитись, да? Так, щоб ваша шия трохи працювала, і щоб ви за цей період м'яко згадали, що є тіло, котре втомлюється, подихайте спокійно дорогою, просто дайте собі додаткових десять хвилин в день. І тоді, коли ви приходите додому, ви не будете взриватися через те, що у вас немита, немитий посуд. Ви будете мати енергію нагадати спокійно, що є там, наприклад, немитий посуд там, чи щось таке, що щось дитина, ви домовились, а вона не зробила, чи не виконані домашнє завдання. А, тобто, ну, крім того, душ, крім того, дивитися, як ви їсте, крім того, я дуже рекомендую ароматерапію. Да, і про ароматерапію я також можу розповідати, які олії дуже допомагають, наприклад, олія лаванди, олія е, ладану, вона заспокоює, олія копайби, вона заспокоює, вона знімає стрес і допомагає впоратись фізично з емоційним своїм фізичним станом. Крім того, що у вас ем, ви дивитесь, ну, фізичний стан, ще є емоційний стан. І ми всі в травмі, ми всі втратили частину свого життя в Україні. І якщо ви відчуваєте себе, ем, що ви плачете, що ви горюєте, що вам себе жаль, я вам хочу нагадати, що у вас у всіх є можливість знайти психолога, як мінімум в Чехії, да? Або є українські програми, де також допомагають, є безкоштовні програми, є, є програми там, за мінімальні гроші, да? Є програми, є просто можна знайти психолога за гроші, але не бойтеся знайти собі психолога, психотерапевта, котрий вам емоці... буде вас розгружати емоційно, де ви можете прийти, поплакатись, пожалітися, виплюнути все, що у вас накопилося, і, і обле... ну, в общем-то, облегчити свою душу, да, щоб фух, видихнути. І е, якщо ми кажемо про Чехію, то е, страхові компанії покривають українцям зараз дуже багато е, безкоштовних програм. Е, я працюю з, по страхівці, да, з батьками, ну не тільки з батьками, з дітьми, дітьми то також мої колеги працюють, то можете звертатися, точно підскажу, що зробити в Чехії. А якщо ви не в Чехії, то підскажу, може дам вам контакти колег і якісь посилання на якісь ресурси з різним, я ж кажу, рівнем доходу. А також, що я рекомендую, що якщо ви розумієте про себе, що ви стали дуже роздр... ну, така дратована, що мол, трошечки там спіч, сірник загорівся і ви взриваєтесь, да? Якщо ви відчуваєте, що немає ресурсу, що ви емоційно виснажені, тоді я прям рекомендую звернутися до психіатра. Якщо ви боїтесь звертатися до психіатра, наприклад, там чеського, чи в Німеччині, чи ще десь, що треба стояти десь в черзі, ви можете спокійно звернутися, в, точно в Чехії можна звернутися до психіатра, а, не до психіатра, а до лікаря свого і сказати, що я виснажена, да, в мене, а, ну, там, я емоційно зараз нестабільна, і ці лікарі мають право, тобто ваш, ну, звичайний лікар, як терапевт, да, оцей перший лікар, може вам виписати ліки, котрі будуть трошки вас сповільнювати, будуть вам давати, ну, заспокоїть, або якісь снодійні, або, можливо, також і антидепресанти. Не треба цього боятися. І три місяці побути на антидепресантах для того, щоб відновити свій емоційний ресурс, це нормально. Це такий же самий лікар, як стоматолог, там, гінеколог і так далі. Да? Тобто не боятися, що це там щось е, е, якесь страшне. Якщо ви там боїтеся, можете звернутися до мене, я вам просто допоможу, як вибрати такого лікаря, щоб ви не боялися, як приймати ці препарати, не боятися, а бути навпаки собі допомагати в цьому місці. Е, також е, я рекомендую звернутися до лікаря, і в Чехії це працює, до невролога, якщо ви виснажені, якщо у вас мігрені, якщо у вас головні болі, якщо у вас болить хребет, ви можете звернутися до лікаря-невролога, котрий вам назначить безкоштовні масажі, котрий вам назначить е, якісь е, вітаміни, якісь пігулки. Це нормальна практика, де займаються профілактикою стресу. Це в нашій культурі в Україні цього не було, а тут це є. І навіть іноді можна брати якісь там санаторні курортні лікування. І ви, ви про це повинні знати. Крім того, я ще рекомендую відновлювати емоційний стан, це знаходити подругу, з ким ви можете десь там отримати якісь позитивні емоції, знаходити спільноту, які ви також можете знайти позитивні емоції. Бо е, наше життя зараз таке е, незрозуміле, що е, ми не можемо е, чекати, що все закінчиться. Ми повинні жити тут і зараз, і відчувати і біль, відчувати і злість, і відчувати і а, там якісь депресивні стани, і паралельно розуміти, що я можу прямо зараз порадіти, я прямо зараз можу дозволити собі щось, да? А, можливо, якісь стосунки з чоловіком, да? Там, з якимось, а, і наповнювати своє життя просто життям. А, І також є ще третя частина, це ментальна і така фантазійна. Да? Якщо ви, у вас дуже багато прокручують цих жува, ну, жвачка, да, в голові, прокручується, прокручується, бо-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 бо, або у вас з'являється сценарій фантазійні, що все буде погано, да, все пропало, все, да, там світ зник і так далі, такі штуки, страхи. Або у вас є сни, то з цим треба також працювати, і все, що я сказала до цього моменту, це все допоможе зняти ментальні ці, ну, ці е, речі, да? Це допомагає перестроювати, е, ну, цей страх знімати з майбутнього. І в цьому також справді допомагають, допомагає терапія, допомагають, допомагає музика, допомагає звільнити себе від токсичних відносин, да? Не обговорювати якісь речі, де ви, ну, комусь миєте кістки, бо це м, справді вам точно не допоможе відчувати себе краще. Вот. І займатися такою психогігієною. Вот. І якщо ви ну, маєте такі симптоми, пишіть, я вам дам техніки для того, щоб вивільнити цю голову, щоб голова у вас була зайнята якимись приємними думками, а щоб ви могли отримувати задоволення, а не тим, щоб прокручувати, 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 прокручувати. І, в принципі, на сьогодні це все. Піклуйтеся про себе, піклуйтеся, бо тільки ви, ви повинні бути здоровою, ви повинні бути сильною, ви повинні бути, відчувати радість від життя, і тоді ви зможете допомогти своїй дитині. Тому найперше, найперше моє побажання, найперше, найперша моя рекомендація – це саме піклування про себе. Була рада вам допомогти. Якщо у вас є якісь питання, коментарі, пишіть мені. Я відкрита в доступі в усіх соцмережах.
Або через якісь інші контакти знаходьте мене. І е, якщо є питання, задавайте, я буду розвертати інші теми, ну, якісь е, на інших, е, в інших відео. І з вами була Yanina Danish, психотерапевт. Гарного вам дня і гарного вам стану поряд з вами, поряд з вашими дітьми.